Дякуємо, що ви є. Ваші Кужель і Паскевич. А, це від них, це вони мені давали. Ха, тупа голова.
Коли ти ще спасіба не сказала.
А, да, голова.
Забрала цю посилку і попіздячила.
Ну, я думала, що ми прямо зараз будемо відкривати її. Круті горіхи! Любимі штучки! Супер Маріо чіпси. Mystery flavor. Давай попробуємо вичислити, що за flavor.
Давай. Таке є взагалі?
Паприка? Ні.
Я паприку відчуваю.
Цибуля.
Паприка.
Солодка карамелізована цибуля.
Паприка.
Ні, це не паприка.
Паприка.
Ти йому слово, він тобі паприка. <laughs> Мої любимі конфетки манго. А це що ви Філіпу положили?
О, дай сюди! Це моє любиме.
Єбануться. Тут презент для Маші, щоб очень сильно впечатлить свого мужчину. Хуя! Це цей ля Султан де Саба. Це таке саме, як у мене. Да, це таке саме. Ахуєть, в мене є годовой запас.
Це масло для сексу?
Ну, то, що Настя каже, масло для секса на це, да. О, пахучка в машину крута. О, я тобі отдам та, що в мене зараз стоїть, а цю повішу.
Хуя собі.
І невеличкий для Тахо. А.
Є!
Ну ні.
У! Сюда! Є! Тепер ви точно не будете любимими глядачами Марії, тому що забрали в неї пахучку. Але ви будете моїми улюбленими глядачами.